Розділ шістнадцятий. Він, він живий. Слова, наче бите скло, застрягли в горлянці, роздираючи її зсередини, впиваючись у плоть своїми гострими кутами, завдаючи непоправного каліцтва. Невимовлене сьогодні колись мене вб'є. Проводжаючи його поглядом, я вже знала це напевне. Він йшов за нею. Неш йшов за нею. Очевидність того, що я бачила, змушувала ціпеніти. Бий, біжи, замри. Три прості дії ще з часів, як людина злізла зі свого умовного дерева еволюції. Досі актуальні. Замри. Здавалося, що я постійно отак стою, а довкола розмазаним часом тінями мчать події, люди, місця, мчить життя. Замри. Неш зник у темряві коридору. Тиша довкола різала слух. Хотілося розчинитися у ній, зникнути, не існувати. Мовчазною статуєю за моєю спиною стояв дроїд. Він вдихав повітря, механічно, штучно, маскуючись під людину. Ідеальний вдих, ідеальний видих. Бо так навчений. Бутафорія, лялька, ерзац? А хто я? Чим я краще за нього? Таке ж безлике та безвільне ніщо. Теж маскуюсь, маскуюсь під людину. Всі ті вбивства, уламки розтрощеної планети в холодному космосі, сотні людей, кивок, постріл, труп, наступний. То все була вона, Сара, а за її спиною рука виконання, котру так зручно по лікоть заплямувати кров'ю, стояв Неш. Ні, не може такого бути. Він не може бути таким. Проте він був. Я бачила його вагання, його сором, змішаний зі страхом і те, що всупереч всьому. Неш слідував за нею. Хотілося отримати відповідь чому, проте ставити питання мені було нікому. Але на тій планеті він шукав нове життя. Був втікачем, був собою, був моїм. А чи по-справжньому? Живий. Десь в глибині душі я знала, що це саме так, а не інакше, як сподівається кожен, хто втрачає непомірно багато. Сподівається, що ця втрата всього лише помилка.
Проте радості чомусь не було. Тоді на Террі знищили цілу колонію, а сьогодні я бачу, як той, хто так відчайдушно хотів втекти з Марсу, служить їй, втіленню цієї ненависної для мене червоної планети. Терпкий присмак брехні опалював свідомість. Дроїд залишив мене в якійсь пустій кімнаті, так обачно пристебнувши руки та ноги до стільця. Певно, решту життя я гарантовано проведу зав'язаною що буквально, що метафорично. Хіба до цього було щось інше? Ні, не було. Тому звикати особливо не доведеться. Зручно? Продзвеніло за спини. Цей голос важко було не впізнати, проте зараз він звучав молодістю і радістю. Можеш не відповідати. Сара підійшла до столу. Бачу, на тебе сьогоднішня зустріч справила особливе враження. Адже чути розповіді про істину та бачити її власними очима – дві різні речі. Чи не так? Я змовчала. Ця жінка чудово усвідомлювала ці сумніви, що гризли мене. Виправдати того, хто доклав руку до знищення колонії, через кого я сиджу тут? Але він був втікачем. Я сама бачила, як його зловили. Хіба на своїх людей одягають наручники? Я хотіла його виправдати, відчайдушно хотіла, проте не могла. Щось було не так. Хіба може людина з такою покорою служити тому, кого ненавидить? Проте я знала, на що здатна Сара. Брехня тихим підступним звіром закрадалася в мозок, вимощуючи там собі засідку. Проте хто брехав? Ти думала, що він живий? Так, живий. Ти сподівалася, що він допоможе, врятує, витягне тебе з цієї діри? Вона обійшла мене, стала позаду та поклала руки мені на плечі. Не сподівайся. Сама бачила, хоча я хочу показати тобі ще дещо і розказати заодно. Сара звичним жестом увімкнула голограму. Якась брудна вулиця, два чоловіки кудись простують. В одному з них я впізнала Неша. Він привид. Що ти знаєш про них? Певно, ті казки, котрі розказують дітям, коли вони починають вередувати. Проте навіть тут є правда, бо привиди – це страх, це мої інструменти. Кожен із них зламані, бездушні, мертві ляльки, котрі навчені беззаперечно виконувати накази.
Перед очима я бачила якийсь бар і жінку. Я знала її. Це червоне волосся важко було не впізнати. На Тері Неш наглядав за Сонею. Продовжувала Сара. Для алібі привиди завжди відіграють певну роль. Я думала, що він буде загравати саме з об'єктом свого завдання. Проте тут підвернулась ти. Дівчина із нетиповою іскрою, сильною, ймовірно могутньою, родом із землі. Викликає інтерес, чи не так? Вона нахилилася до мого вуха і прошепотіла. Він вміє знаходити те, що мене зацікавить. Сара випрямилася і вже звичною інтонацією продовжила. За тобою спостерігали ще з Марсу. Неш рапортував все, проте тоді цьому не надали особливого значення. Ви полетіли, побавилися в колоністів, проте спектакль вже добігав кінця. Залишалося тільки декілька постановок, щоб у очах тих, хто теоретично міг пізніше контактувати з моїм привидом, він виглядав відступником, тим, кому можна довіряти. Наручники, декілька ударів, розбите обличчя. Все це чудово діє на випадкових глядачів, і його знову приймуть за свого. Марнувати ресурс я не люблю. Голограма показувала столик, заставлений пляшками. А тепер прийдемо нарешті до того, що я власне і хотіла показати, щоб до тебе нарешті почало доходити хоч щось. Пам'ятаєш її? Сара повернула мою голову у бік жінки з червоним волоссям. Можеш не відповідати. Знаю, що впізнала. Її лише сліпий не впізнає. А тепер дивись. І так, це її непритомно ніс Неш у напрямку лабораторії, де, гарантую, її нічого хорошого не чекає. Пляшки падали на підлогу, звуку не було, проте кожна з них вчеплювала мою увагу, вчеплювала, щоб не бачити решти. Дзеньк, дзеньк, дзеньк. Я відвернулась. Тонкі пальці впилися в обличчя і розвернули голову до голограми. «Дивись!» – прошипіла Сара біля мого вуха. «Дивись! Закриєш очі, і я почну ламати тобі кістки, як при нашому знайомстві. Дивись! Ти повинна запам'ятати, усвідомити, зрозуміти, що допомоги тобі чекати марно. Він грає не на твоєму боці. Дивись!»
Це дивись сичало у моїй голові отруйною гадюкою. В цю мить я ненавиділа її, себе, його, цю жінку, а особливо те, що бачила. Зрада? Ні, навіть не вона примушувала закипати все всередині. Інше. Гірке усвідомлення того, що ти лише одна з безлічі тих, кого він з радістю принесе в зубах своїй хазяйці, тільки вона дасть команду. Цю жінку та й мене вже приніс. Чого ти хочеш? Вицідила я через силу. Того, що й раніше. Співпраці. Сара вимкнула голограму та граційно підійшла до столу. Думала, що ти заплачеш? Проте ні. Молодець. Не люблю сліз. У нашому світі немає часу на оплакування. Жінка на хвильку задумалась, а потім продовжила. Я знайшла застосування твоїй іскрі. Допомоги тобі чекати ні від кого, тому маєш два варіанти. Погодитися виконувати мої завдання, або я закрию тебе у якомусь із підвалів цієї будівлі, де ми спершу протестуємо, як твоя іскра реагуватиме на абсолютну відсутність їжі, а потім... Вона задоволено посміхнулась. Знаєш, що відбувається з людьми, котрих закривають на роки у кімнаті без світла, ізольовані від сторонніх звуків? Лише людина і чотири стіни. А враховуючи, що ти навіть самоліквідуватися не зможеш, то... Я прослідкувала за її жестом, котрий підтвердив мені, що це не блеф. Вона таке вже робила і без вагань зробить ще стільки разів, скільки буде потрібно. Надто знаючи, надто впевнено. Вони божеволіють. Навіть я з окраїни цього світу чула про подібні експерименти. Яка розумниця. Ти що обереш? Форма корпусу тобі личитиме. Сара схрестила руки і чекала. Вибір, котрий не несе в собі вибору. Вона загнала мене у глухий кут, без надії, без варіантів. Єдиний шанс хоч щось змінити – погодитись, адже в карцері щось діяти мої шанси рівні нулю. Я буду співпрацювати. Що мені доведеться робити? Слухати і слухатися. Більшого від тебе не просять, а ще не робити дурниць. Вона підійшла і схилилася, розстібаючи кайданки на моїх руках. Я знаю, що ти повинна зробити, проте спершу потрібно зрозуміти як. От це і будемо з'ясовувати найближчим часом. Дроїд проведе тебе до кімнати. Думаю, тобі потрібно трохи побути в одній.
Я кинула прощальний погляд на цю жінку. Нове тіло, молоде тіло, крокуючи ледь освітленими коридорами, у голову врізалася думка, що я вперше за останній час йду, йду сама, а не мене силоміць кудись волочать. Проте емоцій не було. Вони загубленими нитками усвідомлення згоріли живцем. Не було більше ресурсу відчувати біль, страх чи відчай. Вибору нема. Я віддала його цілком і повністю їй разом із собою, переклала відповідальність на неї, а сама залишилася лише оболонкою. Мене нема. Це все роблю не я. То якось так виконують накази. Сара задоволено притулила вказівні пальці до вуст та підійшла до вікна. Все сталося так, як вона і планувала. Ідеально. Іскра в дівчині почала віддавати ту інформацію, котрої жінка так потребувала. Лише треба зробити боляче, але не фізично, довести до відчаю. Сара сумнівалася, що саме тут давало результат, проте він був. На воскреслого Неша іскра теї зреагувала, чого для початку достатньо. Нове тіло вже ледь пручалося. Ще й декілька годин і процес переродження остаточно завершиться, проте мине не менше тижня, поки їй вдасться вимити зі шкіри цей синтетичний противний запах нової оболонки. Сару він дратував, але в контексті всього це зараз було несуттєво. Дрібна плата за можливість почати все заново. Жінка витягла руки, віддаючи їх на поталу сонцю за вікном. Зовні скло було суцільною чорнотою, а зсередини прозоре. Ця шкіра сьогодні вперше відчувала сонце. Сара повернула руки долонями донизу. Ще вчора вони були зовсім іншими, висохлими, старечими. Переродження. Подібне колись вважалося неможливим, проте вона змогла втілити це у реальність. Але яка ціна? Завжди буде той, хто візьме на себе тягар вирішувати, і вона свого часу взяла. Декілька століть тому на землі. З тих часів її пам'ять зберегла не так і багато, адже записувати спогади через комутатор навчилася суттєво пізніше, а до того мозок Сари переграв минуле на новий лад. Кожного дня щось викреслював, щось забував. Вона чудово знала, що навіть те, що лишилось, могло бути фальшивкою, вилизаною картинкою, адже пам'ять так любить вести подвійну гру. Проте ці спогади були цінними, хоча й безглуздими. Вона пам'ятала білизну скатертини та стіл, заставлений безліччю всього. Сукню своєї матері, усипану блискітками, які їй малій так і хотілося відірвати, за що постійно отримувала по руках. Лаковані черевики батька. Смішно, що облич Сара не пам'ятала. Вони існували на фото, але не в її пам'яті. В пам'яті залишилися тільки ці безглузді деталі.
Ще одним безглуздям, котре за стільки років так і не зникло з голови, був епізод зі школи. Вона пам'ятала високі вікна класу, гладеньке темне дерево парти та свій рівний почерк на білосніжних сторінках. Однокласник підійшов до неї та сунув згорнуту зіжмакану купюру в зошит, наче якогось хабаря. Сара не пам'ятала, що саме він казав, але спогад закарбував суть. Її просили вкрасти з дому білизну своєї матері, кінодіви, тодішнього секс-символа. Зошит разом з грішми полетів у голову хлопцю, завершивши свій політ першою у її житті бійкою. Вона любила своїх батьків, боготворила їх, тому спокійно терпіти того не змогла. Чим старшою ставала, тим більше рисами нагадувала матір, лише холодні блакитні очі, успадковані від батька, різнились. Решта життя просто вилетіла з голови. Певно, таке завжди стається, коли живеш надто довго. Проте був один спогад, котрий не вдавалося забути. Сара інколи навіть думала, щоб спеціально його вирізати, але в момент, коли скальпель вже було занесено, відмовлялась. Він був наголосом, акцентом на те, що цей вибір і те, куди вона дійшла зараз, жінка обирала сама. Сара верталася з інституту, де працювала. Червень дихав спекою по розпашілому асфальту, проте краще б вона вже остаточно оселилася в лабораторії, ніж йшла зараз додому. Розставляти крапки в особистій мелодрамі було лячно і чомусь незручно. Минуло вже чотири місяці, як жінка встановила відеоспостереження у власному домі. Що вона хотіла побачити? Лише підтвердження раніше зроблених висновків. Вискочивши заміж у двадцять за молодого перспективного актора, ближче до тридцяти рожеві мрії розбилися, а єдинороги з метеликами втекли у кращі краї. Навіть зв'язки її батьків не змогли зробити з її чоловіка знаменитість. Зранене самолюбство, вічні шантажі, попроси їх, егоїстка. А тепер ще й інша жінка. Сара вже чотири місяці спостерігала, як у її відсутність вони злягаються. Було у цьому якесь збочення – дивитися і нічого не робити. Їй повинно було б боліти, проте крім сорому вона не відчувала нічого. Сором ошуканості, сором зайвості, сором до методів, котрі відкрили їй очі. Зараз вони були в будинку, зайняті одвічно приємною справою. Сара спинилась біля білих дверей зі скляними вставками. За спиною вже минали шість метрів ідеально зеленого газону.
Вони давалися їй важко, кожен крок, кожен сантиметр. Складно робити вибір, а ще складніше наважитися на зміни. Проте далі так тривати не могло. Досить мучитися поруч одне одного. В якусь мить світ довкола неї померк. Жінка вчепилася у двері перед собою, наче за якусь рятівну соломинку, котра, на жаль, не рятувала, а потім все стало, як і було. Хвилювання. Це все від хвилювання. На кухні над горою брудного посуду літала велика чорна муха. Крім її противного дзижчання в будинку не чути було нічого. Невже помилилась? Вони повинні бути тут. Сходи, вистелені сірим килимом, ковтали звук її кроків. Сарі не хотілося скандалу, проте хотілося показати, плюнути в обличчя своїм, я все знаю. В цьому вона суперечила сама собі, проте нічого вдіяти не могла. Білі двері, золотава ручка, така прохолодна на дотик. Чому довкола така тиша? Вони ж там. Прочинивши двері, Сара застигла в німому жаху, затулила рот рукою, щоб не заволати. Проте з горла, однак, вирвався здавлений крик. Вони лежали на ліжку мертві, один на одному, відкриті широко очі, наче ляльки, котрим погрались і кинули. Вона позадкувала та стрімголов побігла до телефону на кухні. Швидка, поліція, дідько, та хоч хтось. Всі лінії мовчали. Що відбувається? Вбивця перерізав кабель телефону, але на смартфоні було те саме. Паніка огорнула хвилею все всередині, змушуючи здоровий глузд, наче самотнього потопельника, борсатися, пручатися, гребти до берега. Як би Сара не корила чоловіка за скоєне, проте смерті йому не бажала. Вони б розійшлись, вона б спалила всі нитки маніпулювання «люблю». Все зміниться, стільки років, проте згорів сам клубок, і не від її руки. Крихким попелом було її минуле. Вдих, видих, вдих, видих. Вона бігала вулицею від будинку до будинку, щоб попросити допомоги. Проте всі люди довкола, наче поснули. Чоловік на ганку із пакетом супермаркету, з якого викотилися красиві червоні яблука. Жінка, що їхала на велосипеді, і прямо на тротуарі прилягла спочити. Безліч. Їх було безліч. Всі сплять. Розкидані ляльки моторошної вистави. Ближче до інституту Сара вгледіла перші автомобільні аварії, причиною котрих був теж цей дивний сон. Вистягнута з вікна автівки жіноча рука химерним дороговказом вперлася в бік її інституту. Вона підійшла ближче, торкнулася, знайшла пульс. Ця жінка була жива. Проте, що б Сара не робила, та не прокидалася.
Скрізь було одне й те саме. Всі спали. Жодна лінія не відповідала. Сара набрала батьків. Глухо. Пальці зрадницьки затремтіли, не потрапляючи по потрібним цифрам сенсору. Соне, Софійко, хоч ти. На тому кінці почувся переляканий голос, розбитий на шматки сльозами. Де? Де ти? Не бачачи нічого довкола себе, кричала в слухавку Сара. Сльози, перемішані зі здичавілим сміхом. Сестра жива, проте зараз у теперішньому її більше не існувало. Сара завела руки за спину і глянула вдалечінь на червоні марсіанські піски. Вибір було зроблено давно. Вибір стати тією, ким і була зараз. Виплавляти себе, гартувати, виточувати, адже такою вона не народилась і довгий час навіть не була. Зроблено навіть не в момент вживлення іскри, а тоді, коли в слухавці пролунала перелякана відповідь на «Де ти?». Було заради кого? Було.